Доброго дня! А ми йдемо трошки на ріку, на Тису, на вигул собачок на природу. Дуже важлива для собак справа і для любителів природи. Трошки зніму відео. Да, Джесіка? Гарного дня. З Каєм і Джесікою погуляти трошки на звичних їм місцях. Йо? Джесі, йо? Ну, що я ти мала? Кай побіг. Ух! Ух, горячо. Джесі, не мергешуй, не треба. Не. Собаки побігли у кущі. Біжать. Кай? Ух ти! Ай, молоде! Ай, гуляй. Джесіка зачіпляється до Кая. Джесі! Що є? Не мергешуй, Джесіку. Не гія. Йо? Не. Джесі. Сидять. Що є? Хочете по кусочку цього, да, Кай? Ай-яй. Ай-яй, молодий. Гуляй. Гуляй. Пішов. Кай, пішов. Де? Пс. Давай, вперед. Ну що, гуляємо.
Ой, трохи булькає Джесіка. Ай, як класно. Жара на дворі. Що цікаво, Джесіка булькає. А Кай навіть ноги замочити не хоче. Правда, Джесі? Ой, як їй добре. Да, Джесі? Ще. Що, Кай? Замочиш ноги? Замочиш? Ай, похлептати тільки. Джесі, давай. Пішла. Давай, давай, давай. Джесі. Давай. Давай, давай, вперед. Добре. Ай, молодець. Давай, давай. Ух, ух, ух. Джесі. Ай-яй-яй. Що? Підемо на Тису прогулятися. Десь, Джесі, замочитися на Тисі трошки. Кай? Джесі, не. Пішли, пішли, вперед. Пішли, пішли. Давай, давай, давай. Що собака? Такий вигул собакам бомба. Ще сніг в горах. Пішли, пішли. Трошки на Тису. Ну що, Тиса. Один мінус, увішана гірляндами. Навіть стидно знімати. І нічого не зробиш. Гірлянди мусору. Ой. Сама велика притока Дунаю, лівобережна притока Дунаю. Але в нас на Україні ось таке о, замусорено, на жаль. Ось така красота гірської Тиси. Всім гарного дня. Трохи вигулялись ми з собачками сьогодні. Гарний день. Весна. Птички цвірінькають.
Для мене це важливо, тому що я займаюся з собаками і люблю їх на день. Ми такі вигули у гори рідше, а на природі кожен день по пару раз на день роблю для собак красоту. Да, Кай? Да, Джесі? Джесі, mondjál nekem valamit. Джесіко. Érted engemet? Ось такі справи. Джесіка. Джесіка в Тису залізла. Кай. А ти той, да?